Коли в мене виникли проблеми з зором, я звернулася в офтальмологічний центр «Іріс». Мені його рекомендували пацієнти, які тут лікувались, і я прийшла сюди. Я зовсім про це не жалію. В цьому закладі новітнє обладнання. Колектив дуже чуйний, турботливий. Я зробила вже тут одну операцію, тепер сьогодні буду робити другу операцію. Я повністю довіряю свій зір, свої очі, мабуть, що найдорожче є в людини, лікарю, офтальмологу Тетяні Вікторівні Дяконовій. Це лікар з великої букви, я їй повністю довіряю. Вдячна іменно Тетяні Вікторівні Дяконовій і вдячна всьому колективу. Тут молоді працівники, дуже такі ввічливі, чуйні, все пояснять. Тут мені подобається. Я як рекомендую всім, хто буде мати якісь проблеми з очима, звертатися іменно в цей офтальмологічний центр, центр «Іріс».